М Ф О телефонує вашим родичам. Що робити в даному випадку? Є розповсюджений запит про те, що М Ф О починає телефонувати родичам, колегам, знайомим, іншим особам і при цьому розповідають про те, що ви є там злісним боржником, нічого там не виконуєте, і взагалі саме ці люди мають погасити борг. І інша маячня, яку розповсюджує М Ф О проти вас. Але що робити в даному випадку? Як запобігти такому і яким чином себе захистити, щоб припинити цей момент? І це можна зробити дуже простими діями. Перше – це фіксування зазначених дзвінків. Тобто ви маєте пояснити своїм родичам, друзям, колегам, що так, дійсно ви потрапили в таку ситуацію і ви на це повпливати не можете. Банально. Їм телефонують, вони можуть вмикнути інший телефон, записувати на відеозйомку або фіксувати аудіорозмову так в аудіоформаті. І таким чином, коли там є певне розкриття вашої персональної інформації іншим особам, якщо є погрози або вимагають за вас сплатити цей борг, то це є підставою для подання скарги до Ен Бе У і відповідно притягнення до відповідальності зазначеної М Ф О, і вони будуть сплачувати штраф, і будьте впевнені, вони перестануть вам телефонувати, якщо ви хоча б раз це зробите. Знайте це і захищайте свої права.